Неоціненний вклад у розвиток бібліотечної справи Дубровицької громади, високий професіоналізм, успішний творчий пошук, активну популяризацію і збереження традицій Полісся та з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва нагородити Денищич Ольгу, бібліотекаря Колківської публічно-шкільної бібліотеки філії централізованої бібліотечної системи Дубровицької міської ради.
За наказом начальника відділу освіти,культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради від восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого про нагородження працівників закладів культури і майстрів народного мистецтва відділу освіти,культури, туризму, молоді та спорту Дубровицької міської ради за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва Дубровиччини та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголошується подяка Буткевичу Івану Володимировичу, засновнику народного аматорського фольклорно-етнографічного ансамблю «Серпанок» Орв'яницького центру культури, туризму та спорту.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи Дубровиччини та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголошується подяка Стасюк Марії Василівні, бібліотекарю Крупівської публічно-шкільної бібліотеки філії централізованої бібліотечної системи Дубровицької міської ради.
Оголошується подяка Лавр Галині Мусіївні, провідному бібліотекарю Дубровицької бібліотеки для дітей централізованої бібліотечної системи Дубровицької міської ради.
Міндер Вірі Романівні, бібліотекарю Селецької публічно-шкільної бібліотеки філії централізованої бібліотечної системи Дубровицької міської ради.
Корінь Лідії Василівні, бібліотекарю Дубровицької центральної бібліотеки централізованої бібліотечної системи Дубровицької міської ради.
За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури і мистецтва Дубровиччини та з нагоди відзначення Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва оголошується подяка Чирук Вірі Василівні, викладачу по класу баяна та бандури музичної школи Дубровицької міської ради.
Оголошується подяка Бевзюк Валентині Петрівні, викладачу по класу фортепіано музичної школи Дубровицької міської ради. Дякуємо Богдану Михайловичу та Ніну Іванівну і просимо зайняти.
Так, шановні друзі, у нас сьогодні дуже велика подія. Сьогодні день народження в людини, яка є історією нашого краю, яка є берегинею нашого краю, яка є гордістю нашого краю. Нашого краю. Давайте привітаємо Ніну Михайлівну. З днем народження! Здоров'я, щастя, добра, наснаги, на многі благі літа, Ніна Михайлівна.
І скромним ювілейним днем народження, Ніно Михайлівно, ми вас любимо, цінуємо.
Богдану Михайловичу, Ніна Іванівна, дякуємо вам за щирі вітання і нагородження і запрошуємо вас зайняти свої місця у залі.
Ми сьогодні аплодуємо стоячи сміливим і відважним, сильним, мудрим та досвідченим працівникам культури, котрі зі зброєю в руках і власним серцем прикривають нас від підступної навали окупантів. Олегу Дубінцю, підсобному робітнику Дубровицької центральної бібліотеки,
Олександру Лавуру, директору Дубровицького будинку культури.
Петру Паську, старшому викладачу по класу вокалу музичної школи Дубровицької міської ради.
Віктору Гурику, старшому викладачу по класу баяну музичної школи Дубровицької міської ради. Ми любимо вас, ми пишаємось вами, ми молимося за вас. Дякуємо вам за свободу, за можливість будувати свій комфорт та шукати своє щастя. І для вас з безмежною вдячністю в подарунок музичний номер від Валентини Архипової.
Як ти, мій сокіл, я знаю, що важко. Ще зовсім недавно ми вірили в казку. Ми високо в небі літали на крилах, та клята війна нас розлучила, я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою, я янголом білим буду з тобою. Тримайся, коханий, тримайся, герою, хай буде міцною і воля, і зброя, а я щохвилини молитиму Бога, і буде дарунком для нас перемога. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої Рани цілунком загою, я янголом білим буду з тобою. Я вірю, ти сильний, ти все подолаєш, ти наше кохання оберігаєш. І ми всі війні не здамося без бою, бо я в твоїм серці навіки з тобою. Я янголом білим до тебе полину, я серце твоє від кулі закрию, усі твої рани цілунком загою, я янголом білим буду з тобою, я янголом білим до тебе полину, що більше ніколи ти мене не покинув, своїми крилами тебе обіймаю, хай сила кохання тебе захищає, хай сила кохання тебе захищає. Я янголом білим. Слава Україні! Слава нашим героям!
Переддень свята за сприяння трудових колективів та профспілкової організації працівників культури кожному мобілізованому працівнику культури було надіслане вітання та посилочки, наповнені теплом наших сердець.
В той час, коли наша країна перебуває у надскладній ситуації, саме активна громадська позиція, небайдужість та невтомна праця додає віри у те, що у нашого народу є майбутнє. Адже єднання – це запорука успіху. Окрім страшного горя, втрат і руйнувань, нам відкриваються небачені масштаби людської доброти та чуйності. Так, у поспіху на допомогу іншим не шкодують власних сил, часу, здоров'я, відгукуються на неймовірні виклики, беруться за, здавалося б, нереалістичні завдання люди з щирими емоціями, волонтери, харизма котрих заполонила сьогодні увесь зал. Тож зустрічаємо оплесками людей, у котрих велике серце.
Інну Єрмоліч,
Євгенію Годунко,
Марію Прокопчук,
Володимира Швайка,
Віру Мулько,
Людмилу Таборовець. Майже не існує жодної людини, котрої б так чи інакше не торкнулося б волонтерство.